У кожного з бійців, які лікуються нині у другій міськлікарні, від поранень своя історія.
4 февраля отримав травму, взривну травму, попав в госпіталь в Сватово. Із Сватова переїхав в Харків. Із Харкова мене перекинули в місто Дніпропетровськ. Із Дніпропетровська 12 числа переїхав в Кривий Рог.
До лікарні бійців іноді привозять уночі. На цей випадок у кожному відділенні заготовлені сухпайки. Хлопці охоче демонструють вміст холодильника. Кажуть, що навіть домашні харчі залишаються, бо вистачає лікарняних.
Кормлять хорошо. Ну, по крайней мере, те, що ми їли раніше, це небо і земля.
Ребята, вот чтобы вы понимали, у нас в соцсетях и в интернете появились сообщения, что вас вообще не кормят, вы живете тут на сухом пайке и тому подобное.
Та не, брехня.
Вот можете это прокомментировать?
Де,
Первый криворожский сайт опубликовал.
ну,
Прямо повесили это объявление «Столб позора Кривого Рога».
чесно сказати, я навіть не чув таке. Картошка, пюре, блін, яйця варені. Я кажу, допустим, там ми такого, ну, будемо казати, не їли. Да, і м'ясо є, і риба є жарена. Ну, я кажу, допустим, я раніше там такого не їв, все, що їм зараз тут. Хай не пишуть брехню, та і все.
Ну, нормально питаемся, никаких жалоб, ничего нет.
Медперсонал підтверджує слова пацієнтів.
Дополнительное питание получаем на атовцев. Помимо бюджетного питания, они еще получают дополнительно. Лечебное на каждого индивидуально больного я получаю персональное по требованиям, в зависимости от заболевания, в зависимости от того, что назначено пациенту.
Ігор Самойленко видужує після запалення легенів, яке отримав у зоні АТО. У терапевтичному відділенні другої міськлікарні має окрему палату. Умовами лікування цілком задоволений.
Тут медикаменты, все есть, лекарства все, питание хорошее, трехразовое.
Зараз у другій міськлікарні отримують медичну допомогу 48 криворізьких військовослужбовців. Бійці сподіваються, що з таким доглядом, який вони отримують тут, одужають якнайшвидше.